Рівняння це означає, що це якийсь х відняти х це невідоме число, або y це невідоме число. Ну, будь-яка латинська буква це означає невідоме число.
Угу. Угу. А щоб це було рівнянням, що там ще має бути, окрім невідомого числа?
Додати від чогось, відняти і до...
Мгм.
Ну, другий доданок або перший доданок.
Мгм.
Якщо перший доданок це
Так я роблю завдання тут.
Мгм.
Якщо перший доданок це х, то це треба, то значить другий доданок.
Це завдання, яке ви робили тільки що розміночку, насправді є темою сьогоднішнього заняття. Тема сьогоднішнього заняття – ось це слово. Як ви думаєте, яке це? Ми будемо сьогодні з вами розбиратися з рівняннями.
Давай. Мгм.
Але перед тим, як ми розберемо, що таке рівняння, нам треба пригадати, а що таке числові вирази, числові рівності, буквенні вирази і формули. Бо я хочу систематизувати все в вашій голові, щоб у вас не було путаниці. Бо от мене здалось трошки враження, що у Віки вона є. Котики, давайте почнемо з числового виразу. До четвертого класу, ну навіть ладно, до третього, у вас все було окей. Ви додавали, віднімали, множили і ділили числа. Ви робили якісь певні дії з числами. А в третьому, четвертому класі ви для чогось почали додавати і віднімати букви. І от, а потім появились якісь рівняння. По-перше, у нас всього поки що 4 дії. Додавання, віднімання, множення і ділення. І ще можемо використовувати дужки. Це для...
Щоб не плутали, щоб дія вийшла правильно, яку хотіли, бо тому що коли ми рішали Петерсон, там стояли п'ятірки, і там писав дорівнює 5, то це...
Так, от ми сьогодні зробимо цю вправу, ми сьогодні до неї повернемось. Абсолютно правильно, що якщо дій декілька, щоб ми бачили порядок дій, щоб ми могли визначити порядок дій, бо множення і ділення – це найсильніші дії, потім додавання, віднімання. Але якщо нам треба зробити спершу додавання, то ми використаємо дужки. Окей, а що таке числовий вираз? Числовий вираз – це історія, розказана за допомогою чисел. Наприклад, історія про Соломію. Зараз вигадана історія. Соломія пішла в ліс, знайшла 5 опеньок, потім 7 білих грибів, потім 4 мухомори, потім 4 мухомори з'їла, ой, викинула, потім вона знайшла 3 лисички. І ось така історія, розказана за допомогою чисел, ми там якось можемо щось додати, відняти, ще раз написати дорівнює, ще раз написати дорівнює, написати кінцеву відповідь, скільки грибів вона знайшла. Але це історія, розказана за допомогою чисел.
Числовою рівністю називається така рівність, коли ми тільки один раз написали дорівнює, і коли у нас зліва вираз числовий дорівнює тому, що написано справа. Якщо, давайте числові рівності поки відкладемо. Що таке буквений вираз? Це та сама історія. Давайте так зроблю один, зроблю два, зроблю три.
Яку я казала.
Буквений вираз – це те, що казала Віка. Коли ми не знаємо, яке буде число, і ми число можемо записати за допомогою знаку питання. Давайте буде історія про Віку. Віка піде в ліс і знайде невідомо скільки білих грибів, невідомо скільки підберезовиків, невідомо скільки мухоморів, але ці знаки питання, бачите, вони якісь однакові, а мені треба відрізнити ці гриби. Тому я замість знаків питання напишу букви. А плюс Б плюс С мінус С плюс Д, Д. За буквами насправді ховаються знаки питання, бо вона потім піде в ліс, і ми ще не знаємо, скільки яких грибів вона знайде. І оця штуковина буде називатись буквеним виразом. Це історія, розказана з допомогою букв. А що ж таке рівняння? Чим рівняння буде принципово відрізнятися від буквеного виразу? В рівнянні
Бо там є і цифри, і букви.
Отлично, там будуть і числа, і букви, і числа, і мало того, там ще й буде рівність, причому одна. У вас рівняння, котики, це терези. Це коли щось зліва дорівнює чомусь справа. І там по-любому є одне невідоме. І коли ви тільки що грали, насправді були рівняння. От коли ви тут були, оце було рівняння. Оце ваш х.
Я це замічала.
Так, і у вас є одна рівність, один знак дорівнює, і у вас є якесь невідоме. Зараз з вами будемо перекладати з малюнка на математичну мову. Що ми з вами робимо? Нам треба зважити гарбузи, пишу цю історію. В мене терези врівноважені, зліва в мене знак питання, ой, х напишу замість знаку питання. А справа в мене 4. Х дорівнює 4. Це і буде вже рівнянням. Ну, таке легеньке попалось мені. Зараз, Віка, тобі треба записати ось цей малюнок математичною мовою. Віка, склади рівняння до цієї задачі. Склади рівняння до цієї задачі.
7 відняти х, 3 додати х, це буде 7.
Ні, ні, ні. Це дорівнює 7.
Х дорівнює 7 відняти 4.
Все.
Ой, 7 відняти 3, це буде 4, відповідь всього 4.
3. Коренем рівняння буде 4. Чудово.
Скільки важать банани?
Банани.
Пане ні.
Алісочка, тобі завдання. Тобі зараз треба малюнок перекласти на математичну мову. Склади рівняння, яке описує цей малюнок.
Е,
6 додати А буде 7.
Чудово, мені дуже подобається. Розв'язуй це рівняння.
Ні, ні, А буде Х плюс
А дорівнює 7 мінус 6, так.
плюс і... А, ні, стоп.
Ти вже склала.
Ой, треба. Я знаю, але мені щось якось так хочеться зробити, щоб було щось типу 4.
Аліса, треба розв'язати його. Скажи, скільки важать банани. А, знайди мені.
Анана.
Вони важать 1 кілограм, тому що
1 кілограм. Це корінь або розв'язок цього рівняння. Чудово. Соломійчка, твоє.
А можна?
О, дивіться, мавпочка вкрала банан.
Скільки важить кавун?
Соломія, а скажи мені, дівчата, до всіх питання.
Ну, там,
Оце рівняння?
ні.
Ні, 1 дорівнює 1. Це числова рівність. Зліва 1, справа 1. Угу. А ось це рівняння, котики.
Ні.
Ну, насправді рівняння, але ми його не можемо розв'язати.
Кавун дорівнює.
Щоб його розв'язати, так, я зараз моделюю. Ой, Соломія, тобі легке вийшло. Давай, зараз ще одне тобі зроблю.
6.
6. Х дорівнює 6. Але тільки не просто 6, а х дорівнює 6. Ми моделюємо.
Ну, це було дуже легко.
О, зараз мавпочка на нього як кавуном вдарить. <laughs>
Скільки важить ананас?
Угу. Скажіть мені, будь ласка, це рівняння?
Так.
Це рівняння?
Чи ні? Ні.
Ні. 12 дорівнює 12 – це числова рівність.
Це рівно.
3 плюс 9 дорівнює 4 плюс 8 – це числова рівність. А зараз я спробую змоделювати рівняння. Соломія, Соломія, зроби, будь ласка, мені це, і зараз ми перейдемо до складнішого.
Я не знаю, чи зараз я зроблю типу складніше. Можливо, так, додати і
Так. Так.
дорівнює 9. Ой, зараз, бо я хотіла перемістити. Та що ж таке? Воно не переміщається, коротше, ладно.
Не переміщайся.
Так, далі.
Розв'яжи рівняння. Розв'яжи рівняння.
А хто прибрав?
Це я випадково. Щас.
Ладно, зараз. Так, добре, окей.
Чому х дорівнює?
Тепер Так не х дорівнює. Ні.
Можеш усно, Соль.
Треба по-іншому. Можна, типу, 9 відняти 3 дорівнює.
Я знаю.
А ні, не так. Ну ладно, я зроблю легко, добре?
Соломія, мені треба відповідь, чому дорівнює х? Скільки важить,
А чому вони в мене не стирають? А, це стирають. Це зараз я зроблю по-іншому.
скільки важить ананасик?
Все добре. Добре, окей, робимо нормально. 2.
Х дорівнює 2. Дівчата, зараз дуже уважно. Дуже уважно. Дивіться. 7 плюс х дорівнює 9. В Америці вчать розв'язувати рівняння ось таким способом. Думайте про те, що це терези. Тут відніміть 7 кілограм і тут відніміть 7 кілограм. І справа, і зліва ви можете прибрати щось однакове. Тобто тут прибрати 7 і тут прибрати 7. В вас в школі можуть вчити розв'язувати рівняння ось таким чином. Це у вас перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти один, я однією лінією, бачите, підкреслила, щоб знайти один із доданочків, треба від суми великої відняти один із доданків. І це буде 2. Можна перенести, щоб розв'язати рівняння, третій спосіб. Зробіть х одиноким, таким, щоб біля нього ніхто не стояв. Приберіть оцю сімерочку. Поки вона буде їхати поза межі дорівнює, вона змінить свій знак. Тут вона була типу зі знаком плюс, цього плюсика не видно, але він там є. Він поміняється на мінус. Це третій спосіб розв'язку рівняння. Головне пам'ятати, що
Такий.
Третє я не так роблю.
рівняння – це терези. Окей. Дівчат, зараз трохи ускладнимо. Знайдіть, будь ласка, х. Чому тут х дорівнює?
20.
20.
20.
20, так.
2, 4.
Зараз ми з вами побачимо, ну, цікаву штуку.
А ви тут помилку зробили.
Вікуся, як записати оце математичною мовою?
45. Ні?
Перекладіть малюнок на математичну мову.
15 поділити на 3.
Ні, я хочу, щоб тут фігурував х. Що тут буде х? Що тут буде знаком питання? І скільки таких знаків питання буде? Дівчат, зараз дуже важливий момент.
Один буде.
Я.
Нуль.
Кажи, кажи.
Х плюс х плюс... Стоп, х плюс х плюс
Отлично, Аліса, кажи х плюс...
15.
Дивіться, що каже Аліса. Вона каже, що ці ікси, вони супер.
Так я теж це хотіла сказати.
Якщо ви це побачили, це дуже круто. Дівчата, таке може бути, що в нас іксів декілька.
А в мене колись таке читав Петерсона, і там були цяточки, і казали, що там на першому було два, на другому три, а на третьому чотири. Там зробити треба було так, щоб
Вікусь, то зовсім інша задача. Зовсім ми до неї повернемось. Давай зараз просто дуже важливий матеріал.
Це в Петерсона, в Петерсона.
Я почула. Угу. Дівчата, зараз дивіться, іксів у вас три штуки. Ми можемо записати математичною мовою, це 3 помножити на х дорівнює 15. Або математики такі ліниві, що вони пишуть зразу 3х дорівнює 15. Ось Віка звідки взяло, що ми 15 ділимо на 3. Бачите, звідки це? І скільки?
Я так.
Я казала.
Так, ти казала, 15 треба поділити на 3. Давайте ви зараз складете мені ще раз рівняння і підемо далі.
Ого!
Перекладіть оцей малюнок на математичну мову. Скільки в нас іксів зараз?
8х дорівнює 56.
Так, повернеш, мені подружка дзвонить.
Супер. Х дорівнює 56 поділити на 8. Знову таки маленьке число помножили на маленьке, отримали велике. Як знайти один із множників? Треба добуток поділити на один із множників. Або перенести 8 сюди з протилежним знаком. Було помножити, стало поділити. Або я зараз вам дещо візуалізую. Дівчата. Все, останнє складне і обіцяю далі ігри вже, добре?
Ні, я тебе перезвоню.
Я хочу сказати так. Я хотіла в блокет.
Так. Ну, давайте малювання.
Малювання.
Ай,
Малювання.
Дівчат, зараз подивимося. Сьогодні складна тема, може помалюємо, може блоки. Зараз я подумаю. Дивіться, я моделюю х плюс 1 кілограм дорівнює
Я не можу вже в блоки дограти, в мене вже перезагрузка мозгів.
7. І ви ми можемо, дівчат, зараз дуже важливо, ми як в Америці розв'язуємо рівняння? Одночасно докладаємо зліва і справа по 1 кілограму. Х дорівнює 6. Є. Дивіться, у нас було 2 ікси, моделюю це рівняння, забрали 2 кілограми, а тут 6. Дівчат, зараз дуже важливо. Дивіться, я докладаю зліва і справа плюс 1, щоб ікси стали одинокими. О, а тепер дивіться фокус-покус. Я ділю пополам все. І скільки тоді 1 ікс?
4.
4. Бачите, що я зробила? 4. Окей. Такс. Ми не розбирали з вами складні такі, але ви можете про дещо додуматися.
Зараз.
Одною лінією підкреслюю, одною, двома.
Ага, я не розумію. Я щось не те зробила.
Окей, дівчат, давайте тоді до мене, будемо разом.
Я зробила, але останню дію я не розумію, поділити чи помножити.
Давайте думати, давайте розбиратися. Як ви думаєте, як зробити х одиноким? Як позбутися оцієї тридцяточки? Що ми можемо зробити?
Перенести 270 поділити на 30.
Я третій спосіб, який ми
Так, або перенести 30 з протилежним знаком, тут було помножити, переїде поділити. Або підкреслити перший множник однією лінією, другий множник однією, добуток величезний двома лініями, щоб знайти один із множників, ось він. Ой, ось перший, зелений множник.
Я можу написати, в мене якраз є пенсія.
Це дорівнює 270 поділити на 30. Або, як ви бачили в попередній вправі, ми можемо і ліву, і праву частину одночасно поділити на 30. І це поділити на 30, і це поділити на 30. І так можна. Це третій спосіб. Ділимо. Хто може 270 поділити на 30?
9.
Я знаю, це буде
Перший.
9, 9.
9. 9.
9, бо 0 з'їв 0, 0 з'їв 0. І 27 поділити на 3 буде 9.
Стоп, а можна було просто поділити 270 на 30?
Так.
Я це зроблю.
Ділимо 270 на 30 буде 9. Дівчата.
9, 9, мінус, 9 додати 15.
А тепер ні. А тепер дивись, в тебе було велике число, двома лініями його підкреслили, зменшуване. Ти щось від нього відняла. Давай. Яке число треба, Соломійка, відняти від 15, щоб було 9? Що таке цікаве відняли від 15, що отримали 9?
6.
6, звісно. Оця вся історія – це 6. Дивись, двома лініями підкреслене, велике число. Х поділити на 60 – це насправді 6. Оце все – це 6. Ось воно. Я навіть, хочеш, в дужки візьму його отак. Як його знайшли? Від 15 відняли, що не пише, 9. Так, х поділити на 60 – це 6. Все, залишилось знайти х. Яке число поділили на 60, щоб було 6?
То треба множити 60 на 6.
Конечно, величезне число, двома рисками його Ні.
І це буде 120.
Зараз.
6 помножити на 60, скільки буде?
Три, 360.
Ну, та секунду, бо в мене від'єднались навушники.
366 на 6, 30. Ага, є, правильно. Правильно. Окей. Найскладніше в рівняннях це не розв'язок, класти рівняння. Ми зараз з вами трошки потренуємося. Одне складу я, а потім ви. У Марка було Б апельсинів. Після того, як він віддав 4 із них Сарі, в нього лишилося 8 апельсинів. Яке рівняння описує ситуацію? Дивіться,
Перше, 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 перше.
яка краса математики, правильно. Дивіться, скільки тексту, скільки слів, скільки інформації. І дивіться, як математика це красиво, елегантно записує за допомогою 5 символів.
Привіт.
На яблуні було 18 яблук, Віка, твоє. Після того, як Джордж зірвав 3 яблука, на дереві залишилось Б. Яке рівняння описує ситуацію?
Можна сказати, чи Віка далі?
18 відняти 3.
Так. Алісік, ну тут зараз легенько твоє. Чому? Я знаю, що для вас це прям легко, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що рівняння – це історія, написана з допомогою терезів. <laughs> Аліс, твоє.
Маріо розділив вісім шматків піци порівну між собою зі своїми двома друзями. Кожен отримав ті шматки. Яке рівняння? Друге, там де вісім поділити.
Уважно, уважно. 8 шматків між собою і трьома друзями. Скільки всього людей їло піцу?
А, ні, чотири взагалі.
4. Значить, яке рівняння буде описувати? Перше.
8 поділити на 4.
Так, окей. Солічка, ти моя киця, остання. Джеймс думає про число А. Ділячи А на 4, він отримує 6.
А поділити на 4 дорівнює.
Геніально, геніально. Це у нас такі дуже-дуже простенькі рівняння.
Ой, все, я тут.
Давай, хто подобається?
Мені. Я ж обрала тігрика.
А, тігрик, я не почула, що тігрик оцей. Є.
А мені жалко, бо тому що хтось зайняв мого котика, а котик мій любимий.
Вибач, я не знала, що це.
А де мені
Ні.
Я зараз.
нажати "Would you like quick tutorial"? No чи yes?
No.
Зараз бо я нажала туторіал нечайно. А що мені нажимати?
А, Аліса, вибирай відповідь правильну. Є що продавати.
Ні.
Тут, дівчата. Хто знає, кажіть відповідь.
Зараз.
Так, зараз.
Ну, малювала так сильно.
Ой, вибачте, я перезайду.
Вікусік, давайте всі разом.
77, 87.
Я почула нарешті. Продаю. Можу покращити магазин, додати щось. Тут.
Зараз, зараз, зараз. 8.
8. 6 на 8 – 48, звичайно. Думаєте, яке число треба помножити на 6, щоб було 48, так.
У мене було, бо я випадково нажала на стрілку, все мене з блокета викинули, я не можу собі зробити мій любимий нікнейм, бо вже зайнято.
Дівчата, велике число відняли маленьке число. Ось це ваш від'ємник.
Я можу відповідь 58.
Абсолютно правильно, Аліс. Так, йогурт, хлібчик, брейд, breakfast combo.
О. 9.
Угу. Ага, він там щось замовляє, а у нас нема. Давайте тут ще. Прибираємо зайві кілограми зліва і справа.
Думаю.
А ви щось таке казали?
67.
Не зараз, я потім подивлюся, бо я зараз тут займаюся.
Абсолютно правильно, Аліс.
У мене математика, не зараз, добре?
Аліс, я слухаю.
Я просто перевірю.
Ага, давай.
17.
17, чудово. Звичайно, додавати завжди легше, ніж віднімати. О, все, кінець. Тому
Я мушу.
домашнє завдання у вас буде ось яке. Дивіться уважно, на острові призначених завдань. Дуже крута вправа на логіку. Ви можете, до речі, її зберігати собі. Ви дійти до якогось рівня, зберегли, потім ще зробили, зберегли, бо рівнів там багато. Що ви робите? Вам треба обміняти у
Анастасія.
Дві.
макак каблучку.
Один кубик важить два сердечки. Це я побачила на минулому малюнку. Тому я даю макакі два сердечка. Показую, на що я хочу помінятись.
Ти що, злить макака? Чи що?
Якщо вона прокинеться, вона дуже грозно кричить. Не лякайтесь, в неї щось з нервами. Так, хрестик, скільки це сердець? Пішла сюди. Один циліндр – це два серця. Один циліндр – це два серця. Значить, хрестик – це чотири серця. Поїхали сюди. Даю. Раз, два, три, чотири. Міняю. Ви насправді зараз розв'язуєте рівняння. Ви вивчаєте основну властивість рівнянь. Яка властивість рівнянь? Дівчата, дуже уважно. Ви можете одночасно зліва і справа прибрати щось однакове. Прибираємо. Ага, одне сердечко я маю дати. Я зараз помилюся і дам йому два. Він на вас наречить. Коли ви будете далі доходити до 12 рівня, ви пам'ятаєте, що ви можете докладати одночасно щось однакове
Ви пам'ятаєте за попереднє таке?
або прибирати. Так, що важче? Виберіть, будь ласка.
Вони однаково.
Вони однакові. Ви можете тут прибрати сливку і тут прибрати сливку. І тоді побачите, що одне яблуко – це дві сливи. Дві сливи, значить, це одне яблуко. Оце все, насправді та сама вправа, яку ви будете робити от, з сердечками. Оце воно. Груша – це слива. Ну, по вазі однакове. Підсумуємо, що ми сьогодні з вами розібрали. Ми розібрали, що таке числові вирази. Це історія, розказана з допомогою чисел. Що таке буквені вирази? Це історія, розказана з допомогою знаків питань або букв. Ми розібрали з вами, що таке рівняння. Рівняння – це терези. Це коли у вас має бути щось невідоме і має бути якийсь числовий вираз. І вони мають бути врівноважені. Рівняння можна розв'язати, зробивши з вами, розібрались з методами розв'язування рівнянь, що ви можете прибирати одночасно зліва і справа щось однакове, або докладати.
І.
Ви можете рівняння поділити і ліву, і праву частину його на одне й те саме число, або помножити.